Так, ми розрізали ось цей фільтр від BMW. Двохкубовий мотор дизельний. Подивіться, який він всередині. І як бачимо, він <laughs> забитий. Мама не горюй, дивіться. Дивіться, він такий чорний.
Ось такий паливний фільтр – це смерть форсункам.
От попробую витягнути. Десь там може якась є. Ну тут ще, бля, хрень, витягнемо. Чи він там якось защолкується, чи що, бля? Дивіться, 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 скільки масла, видите, дивіться, з цієї сторони. Бачите, з цієї сторони внутрішньої він чистенький. А звідси скільки там. Там і солярка тому єле-єле йшла.
А та солярка, що проходила, то вона була грязна вже, бо за собою тягнула частинки масла, тому і форсунки були всі забиті.
Ладно, зараз пробую тако зверху прорізати. Бачите, які ми серйозні мужики. Ріжемо навіть без цього, без самою пилочкою. Фоникс. Потім це віддала. Що треба болгарку брати, походу? Да ні. Зараз ми його доб'ємо до кінця. О! Така гільза. Дивіться, який тут фільтр забитий. З цієї сторони він чистенький ж, ні? Дивіться, який він звідси. Ужас, ужас. Дивіться. Коротше, оце все масло, видите, яке здирається, дивіться. Як там могла солярка проходити, і він такий забитий. Правда, він забитий в цій стороні, бачите, як тягнеться, дивіться, як волокна. Ужас, ужас. Потім машина добре не тягне.
І у вас забиваються форсунки. Рекомендую хоча б раз в 20 тисяч ставити новий фільтр. У вас ніколи не буде проблем з форсунками.
Щоб було краще видно, я вам покажу, бачите, тут на дворі. Який він, бачите, у нас.
Це внутрішня, а це зовнішня. Тобто, наоборот, це внутрішня, а це зовнішня. Бачите, повністю забитий. Он в таких фільтрах не можна їхати. Весь масло.
Фільтр перерізав ось цією пилочкою маленькою. Ні, чи та, а де другий кусочок? Коротше, з вас як мінімум має бути лайк, а як максимум має бути підписка. Все, всім пока, до слідчого відео.